Коротше, шановні колеги, зараз буде мерва, блядь. Там щось суне. Вітер так, я швидко пригаю в трактор. Ну, телефон цього не передає, там мерва що робиться. Тікаємо з поля, ми його закінчили. Звісно, хотілося б, щоб той бурянчик трошечки підсох. Но ні, йому повезло, деякий буде жити. Ні, ну ми звідси швидко врубуємо, потому що... Потому що зараз буде капець, як я називаю. А тут ще понагорували, бляха-муха, зараз пригати прийдеться. Ну, я думаю, додому встигну доїхати. Капець, це не пер- це взагалі чорно, бля, диви. Вже над містом йде, вон вже спереді я бачу, теж йде. Ну то щось суне непонятне, бля, з нього так блискає, що то йо-майо, то якесь найкрасно моє поле. Зараз робить асфальт. Колись на цьому полі, де я тільки що культивірував, то змило верхній ґрунт, ну шар ґрунту, коротше, сантиметрів п'ятнадцять. Що бачите, я їду зараз в долину, там в долині стоїть річка у нас йде. Тут в Кернела була кукуруза. Ну тут теж холдинга було поле і була посіяна кукуруза. То кукуруза вся була в ставку. Ну, щоб ви поняли, в мене була посіяна соя, то соя отут сходила в долині. Бачу, що таке саме ось до щось схоже валить. Але нічого, там ще посіва нема. Я планую все одно ще раз скультивірувати те поле. Бо де-не-де є мишій. Але самі знаєте, що з мишієм тяжко боротися. Він як гад покусчиться, то спочатку такий, коли ти його культивіруєш, він кусками вискакує, треба, щоб він просох чуть-чуть, а потім легенько культиватором шкряп, зробимо красоту. Бо це в мене саме якийсь чорта забурі... саме ближче поле до хазяйства. Того року тут була пшениця, ячмінь. Пшениця така собі була, ячмінь то вродив. І цей. На насіння я отут вирощую. Таке забурянене поле, але може по тій причині, що я мало гербіциду давав, тому що хотів гарне насіння мати. Тому сонечко світить. А тут, а, блядь, ну непонятно. Мерва, тут стіна валить чорна, дивіться, як смерч якийсь. Вітер зривається, знає, ріпак аж починає заколихувати. Ну нічого. Нам тут додому недалеко. Зараз фари включимо. Блискає там капець. Фари включимо і цей. Ну зараз покладе дерева, даю сто процентів, бо це щось. То не дощик іде, то добряча гроза і будуть після неї последствия. Ну вона, в принципі, минує, там от поле ми засівали. Бля, тут чорне, да.
Я не знаю, камера цього не передасть, але таке рідко бачиш. Зараз би ще смерч там не був. А, як дерева починає літати. Треба швидко тут проїхати, щоб ще на голову дерево якесь не впало. Але де ти тут швидко проїдеш? Зараз виїдемо на трасу, включимо транспортну. І полетім бігом додому. Бо в нас ще Амарок капот привідкритий, зарядка стоїть. А ще додому аби доїхати, от щоб хватило акумулятора. Автомат. Все питання від акумулятора йде. А, чорт, бля, де. Так, ладно, я виїжджаю на трасу, прощаюсь. Ще може зніму, як лити буде. Всім пока. Підписка.